Дуже часто до мене приходять і просять: висипку зробіть біля того чи другого будинку. А ці організувалися самі і на протязі 4 кілометрів зробили вони самі висипку.
Взяли справу до своїх рук. 35 тисяч гривень власних коштів витратили на дорожнє покриття жителі вулиці Лохвицька мікрорайону 273-го кварталу. Така ініціатива виникла у одного із мешканців будинку цієї вулиці Сергія Сизенцова.
Ми живемо на цій вулиці вже більше, ніж 10 років. Деякі люди прожили тут і 18, і 20 років. Дороги, як такої, тут не було. Була тільки невеличка, підсипано було і все. Кожний рік весною і осінню проїхати не можна було. Щоб іти наші ідуть діти і жінки, то треба дві пари обуві дойти до так званого БАМу, перебутися і приходити далі їхати у місто. І ми вирішили нашою спільнотою, нашою громадою зробити дорогу.
Пан Сергій зазначає, ідею поліпшити стан дороги підтримали усі жителі вулиці. Збирали по 3500 гривень з дворища. Засипали дорожнє покриття цегляним боєм.
Розбирається недобудована лікарня. Ми там закупляли матеріал. Закупляли зразу там, потім цей час, на даний час, матеріал там не продають. Так як час там якась організація весь матеріал викупила. Ми по місту їздимо, хто нам десь якийсь будинок розбирає, хто десь якийсь гараж розбирає. Ми своїми силами, своїми машинами їдемо на той об'єкт, дивимося, витрачаємо день, два в тиждень і працюємо на дорозі. Погрузка наша, то що так як погрузка трактором, дуже забирає великі кошти. Ми своїми силами, своїми, хто наші, як кажуть, хлопці, які движимі хлопці, їдемо, грузимо, привозимо сюди. На даний час ви бачите, що зараз є на дорозі.
Роботу розпочали ще влітку. Працювали у вільний час. На сьогодні залишилось засипати цегляним боєм ще 500 метрів вулиці.
Ми своєю спільнотою, громадою рішили, що будемо підтримувати дорогу, скільки в наших є силах. Це багато не затрачає часу на дорогу витратити там, ну, 2 дні у місяць чи день у місяць. Ну, дорогу будемо підтримувати, так як ми це живемо на цій дорозі. І так як наше це місто, ми його любимо і ми підтримувати будемо дорогу.
Ось так, згуртувавшись, жителі вулиці Лохвицька подбали про власний комфорт та покращили благоустрій міста Прилуки.